Був на матчах, але більше виконував ролі, роль як тренера, він там керував діями команди. Хоча... Ну і потім Elixus-Хімік Танчик трішки поатакував. Це зараз було непогано. І знову удар. Два удари від Котиська та Степанюка ми побачили. Особливо. Потім був потужний удар від Котиська, і що ні, немає контратаки. Все ж таки Наумець проривається в контратаку і вже голкіпер
Сервісу.
Комфорт-Сервіс. І небезпечний зараз момент був біля воріт Юрія Шаміча. Хімік Танчика свого часу грали в Рівненському Вересі, великий футбол.
Elixus Коти.
І гол! Перший гол в нашому матчі. Владислав Котисько забиває. Отож, на
Сергій
Піддубний зараз штрафний пробиває Чикалюк Козакевич на Наумця і один один рахунок. На, на одинадцятій хвилині. Віктор Газицький.
Пам'ятаєте?
Сергій Чикалюк Козакевич теж в Вересі колись грав, щоправда, захисником. І зараз який момент був в Олексія Сержанюка. Трішки непогане зараз кидання від Віктора Газицького.
Не він.
Так грудьми він намагався віддати пас на Наумця. І що? Який зараз був момент в за фолами вже чотири п'ять.
До речі,
чотири фоли в пасиві Elixus-Хімік Танчика, п'ять фолів в пасиві Комфорт-Сервіса.
тому що
І арбітри вже, щоб дати шостий фол, вже там сім разів відмірюють і один раз потім відріжуть. Які зараз два сейви від Юрія Шаміча ми бачили. Владислав Котисько бив. Загалом цікавий матч, дуже багато моментів. Владислав Семенчук пройшов він Сергія Піддубного, пробив, але Назар Мигаль на місці.
каже
Саша, у нас вже п'ять фолів. Абсолютно справедливе зауваження, бо дуже небезпечно летів Олександр Любар. Тим часом Владислав Котисько оформлює дубль на вісімнадцятій хвилині цю огорожу. Наумець прострілював на Газицького на дальню штангу, що лунає сирена. Отож, перший тайм матчу Elixus-Хімік Танчик Рівне, Комфорт-Сервіс Костопіль завершився. один два рахунок. Суперники Наумця. І Степанюк на ударній позиції, що рятує зараз свою команду Чикалюк Казакевич.
Сергій Піддубний зараз ледве не забив у власні ворота. Нібито Нікічук, хороший удар, Шаміч на місці. Масиві Комфорт-сервіса. Наумець зараз, який момент зараз був у команди Elixus Хімік. Зараз Сергій Піддубний розганяє атаку своєї команди. Котисько на ударній позиції Владислав. Хороший пас на Віталія Ковальчука. І Віталій Ковальчук робить рахунок три один на користь Комфорт-сервіса.
Забив номер сімнадцятий Віталій Ковальчук. Рахунок зустрічі.
Не опускайте, мовляв, руки. Ще нічого не втрачено. Якщо пригадати, зараз Сергій Піддубний чотири один оформлює Котисько хет-трик, це по-перше, а по-друге, забиває четвертий гол.
Третій гол сьогоднішньої гри Владислава.
І тут без порушення. Трофімчук через Жака. Вадим Жак пробив і кутовий зараз буде межі майданчика. Вадим Жак швиденько його вводить. Газицький. Наумець і Андрій Наумець оформлює дубль і скорочує відставання.
Номер двадцять перший Андрій Наумець.
Жак. І знову у порожні ворота б'є голкіпер Комфорт-сервісу. Цього разу влучає Назар Мигаль. Голкіпер записує гол на свій рахунок.
Рахунок зустрічі два п'ять на користь.
Вже два п'ять рахунок. Сергій Чекалюк, Козакевич. Там ще Газицький. Ось він отримує передачу. Хороший простріл був від Віктора Газицького. І що? Заштовхує Газицький гол. Лежить на підлозі воротар. Е, Назар Мигаль, але що найімовірніше, і Вадим Жак зараз знову замінює воротаря. Семенчук, непоганий удар в ближній кут. І знову атака Elixus-Хімік Танчика. Хороший момент зараз був Андрія Наумця, але голкіпер п'ять секунд. Богдан Скоцький віддає на своїх партнерів. Тож лунає сирена. І фінальна сирена засвідчує перемогу команди Комфорт-Сервіс Костополя над командою Elixus-Хімік Танчик з Рівного з рахунком п'ять три. Я вам дякую.